Розв'яжіть систему. Система двох рівнянь із двома змінними. Є в нас змінна x і є в нас змінна y. Як розв'язуються такі системи? Ну, в даному випадку ми використаємо спосіб додавання. В чому полягає спосіб додавання? Спосіб додавання полягає в тому, що ми повинні якось позбутися однієї із змінної. Тобто, наприклад, змінної y. Як же її позбутися? Ми згадаємо правило, що коли додаємо два числа з протилежними знаками, наприклад, мінус 5 і 5, то в сумі отримаємо 0. Цим і скористаємося. Якщо уважно подивимося, біля добутку xy стоїть п'ятірочка, а в першому рівнянні стоїть просто мінус 1. Для того, щоб отримати мінус 5, ми домножимо на 5. Але щоб не змінилося рівняння, щоб рівність не змінилася, ми повинні домножити на 5 і ліву, і праву частину цього рівняння. Тобто перше рівняння домножимо на 5. Я так вгорі напишу, на п'ятірочку ми домножимо і 5х, xy, і дев'яточку ми також домножимо на 5. Так, що ми отримаємо? Домножаємо на 5, і перше рівняння в нас зміниться. В нас стане 5 на 5х буде 25х. Далі мінус 5xy, і не забудемо домножити мінус 9 на 5, буде мінус 45. Ще раз, перше рівняння домножили на 5. Отримали нове рівняння 25х мінус 5xy дорівнює мінус 45. Друге рівняння залишаємо без змін, просто його переписуємо. Х плюс 5xy дорівнює мінус 33. Далі, чому саме спосіб додавання? Тому що ми повинні додати до першого рівняння друге. Ну, отак умовно можна написати між ними плюсик. Плюсик дописуємо. Отже, 25х та х буде 26х. Далі мінус, от те, до чого ми йшли, мінус 5xy і плюс 5xy в сумі дадуть 0. Тобто пропада цей доданок повністю. Дорівнює, пишемо. Мінус 45 додати мінус 33 буде мінус 78. Ми отримали нове рівняння. Якщо ми уважно подивимось, ось воно нове рівняння ми отримали, в якому пропала змінна y. Тобто звичайне лінійне рівняння з однією змінною. Його й розв'яжемо. Х дорівнює мінус 78 поділити на 26. Х дорівнює мінус 3. Отже, ми знайшли вже, чому дорівнює перша змінна. Перша змінна дорівнює мінус 3. Далі в любе рівняння, або в перше, або в друге, замість х підставимо мінус 3. Ну, я вибираю перше рівняння. От в оце перше рівняння ми замість х підставляємо мінус 3. Мінус 3 підставимо замість х. Що ми пишемо? 5 помножити на мінус 3, мінус, замість х пишемо мінус 3. І помножити на y дорівнює мінус 9. Далі обчислюємо те, що можна обчислити. 5 помножити на мінус 3 буде мінус 15. Далі мінус на мінус дає плюс. Плюс 3y дорівнює мінус 9. Далі знову ми отримали рівняння з однією змінною. Ми залишаємо в лівій частині невідоме 3y.
Мінус 9 в правій частині і мінус 15 ми також перенесемо в праву частину, але з протилежним знаком плюс 15. Далі 3y дорівнює мінус 9 плюс 15 буде 6, y дорівнює, ну, праву і ліву частину поділимо на оцю трієчку, яка заважає біля y. Тобто 6 поділити на 3. Y дорівнює 2. Одержали пару чисел x і y. Отже, x у нас дорівнює, ну, запишемо, можна записати так, x дорівнює мінус 3, y дорівнює 2. Це і буде наша відповідь. Можна тут ще раз написати, і відповідь можна записати в дужках у вигляді пари чисел. На першому місці ми x записуємо мінус 3, на другому місці ми записуємо y, тобто двієчка. Все. Оце буде розв'язок нашого рівняння, нашої системи рівнянь з двома змінними.